Політичні, економічні, культурні та інші зв'язки між країнами потребують врегулювання і визначення чітких правил того, як вони здійснюються. Ці правила були викладені в багатьох міжнародних угодах та деклараціях. Правила дозволяють уникнути конфліктів і зробити співпрацю між країнами більш ефективною. Існуючу систему зв'язків між країнами називають міжнародними відносинами. Отже, міжнародні відносини – це система взаємодій, суб'єктами яких є держави, міжнародні організації, транснаціональні корпорації та іноді приватні особи. До сфери міжнародних відносин належать військово-політичні, економічні, екологічні, гуманітарні та інші проблеми світового співтовариства. Засобом здійснення міжнародних відносин є дипломатія. Дипломатія – це офіційна діяльність глав держав та урядів щодо здійснення зовнішньої політики держав, а також щодо захисту інтересів цих держав. Крім того, з поняттям дипломатії пов'язують мистецтво ведення переговорів для запобігання або врегулювання конфліктів, пошуків компромісів тощо. Основа всіх міжнародних дій держав базується на власних національних інтересах. Яскравий приклад цього – Туреччина під час російсько-української війни. Президент Туреччини Ердоган наче і нам допомагав, але в той же час вів справи з Путіним, бо це для нього було вигідно. Міжнародна взаємодія базується на так званому принципі балансу сил, згідно з яким у здійсненні міжнародних відносин перевагу мають найбільш могутні держави. Тому менші держави змушені об'єднуватись між собою або з однією з великих держав для захисту своїх інтересів. Баланс сил може набувати різних форм. Однополярної, коли одна держава домінує у світовій політиці, біполярної, коли дві великі держави борються за світове домінування, триполярної та мультиполярної. На сьогодні на планеті є один головний великий бабуїн – це США. Трохи термінів. Транснаціональні корпорації – це акціонерні товариства, які володіють підприємствами в інших країнах, виготовляють і продають свою продукцію за кордоном.
Міжнародне право – це система юридичних принципів і норм, які виникають між державою та іншими суб'єктами міжнародного співтовариства з метою мирного співіснування. Об'єкт – це те, на що спрямована діяльність суб'єкта. Суб'єкт – це той, хто здійснює таку діяльність. У другій половині ХХ століття розвиток світу визначило протиборство двох сил – соціалістичного табору, який очолював СРСР, і західних демократій на чолі з США. Перемогли США, адже СРСР розвалився. Після цього у світі залишився лише один полюс сили – США, тобто світ став однополярним. Звісно, Росія і Китай хочуть потягати силою з США і стати їхнім гідним суперником, але марно. Для підтримання міжнародної безпеки у світі колись була створена Організація Об'єднаних Націй ООН. Як бачимо, агресію Росії проти України ця ООН не зупинила. Що цікаво, колись після Першої світової війни була створена Ліга націй, така ж міжнародна організація, яка мусила б не допустити початку нової війни. Як відомо, Гітлер почав Другу світову війну, а Ліга націй припинила своє існування. Схоже, ООН чекатиме та ж доля. При ООН є Генеральна асамблея, Рада безпеки, які виявились неспроможними зупинити агресію Росії. Адже одним з постійних членів Ради безпеки ООН є Росія. І саме вона блокує всі резолюції, які можуть бути спрямовані на припинення війни. Дурня якась виходить. Членом Радбезу є країна-агресор, терорист. Як так? І нема процедури, щоб це змінити. Маячня якась. Систему відносин між державами, міжнародними організаціями регулюють норми міжнародного права. Воно засноване на статуті ООН, в якому закріплені основоположні принципи міжнародного права. Відносини між державами є предметом міжнародного права. Його суб'єктами виступають держави та міжнародні організації, а об'єктами – матеріальні та нематеріальні блага, із приводу яких виникають міждержавні відносини. Наприклад, територія, природні ресурси тощо.
Виділяють первинні, вторинні і нетипові суб'єкти міжнародного права. Первинними або основними суб'єктами міжнародного права є держави. Їх можуть представляти різні органи: уряд, глава держави, прем'єр-міністр, міністр закордонних справ тощо. Держава як суб'єкт міжнародного права має володіти такими ознаками: державний суверенітет, державна територія, населення і державна влада. Державний суверенітет – це верховенство влади держави на своїй території та її незалежність у міжнародних відносинах. Юрисдикція – це прояв суверенітету держави, який означає обсяг і сферу дії державної влади. Розрізняють такі види юрисдикції за обсягом – повну або обмежену, за сферою дії – територіальну та екстериторіальну, за характером влади – законодавчу, виконавчу і судову. У межах своєї території держава здійснює повну юрисдикцію. Повну екстериторіальну юрисдикцію держава здійснює на морських, повітряних та космічних кораблях, які перебувають у міжнародному просторі, а також у приміщеннях дипломатичних представництв на території інших держав. Обмежену юрисдикцію держава здійснює щодо своїх громадян, які перебувають за межами її території. Наявність території є властивістю держави як суб'єкта міжнародного права. У міжнародному праві розрізняють три види території залежно від правового режиму: державна територія, територія зі змішаним режимом і територія з міжнародним режимом. Державна територія – це територія, на яку поширюється суверенітет держави. Територія зі змішаним режимом – це простір, який не перебуває під суверенітетом якоїсь держави, але стосовно якого держава здійснює деякі суверенні права в межах, встановлених міжнародним правом. Насамперед, це права розвідки, розробки та охорони природних ресурсів. До територій зі змішаним режимом належать виключна економічна зона та континентальний шельф.
Територія з міжнародним режимом – це простір, розташований за межами державних кордонів, який перебуває в загальному і рівноправному користуванні всіх держав. Режим цього виду території визначається тільки міжнародним правом. До таких територій належать космос, відкрите море, дно під ним і повітряний простір над ним, а також Антарктика. Населення держави – це сукупність усіх фізичних осіб, які перебувають на території держави та підкоряються її юрисдикції. Держава здійснює територіальну юрисдикцію щодо всіх осіб, які перебувають на її території незалежно від їхнього громадянства, а також персональну юрисдикцію щодо власних громадян, які перебувають за її межами. Проте є виключення, тобто особи, які не підпадають під юрисдикцію держави, де вони перебувають. Це дипломати, консульські працівники, співробітники спеціальних місій і члени їх сімей. Вторинними суб'єктами міжнародного права є міжнародні організації, тому що їх створюють держави, первинні суб'єкти. Міжнародна організація – це організація, яка створена на основі міжнародного договору для здійснення цілей, передбачених статутним документом. Має постійні органи управління та стійку організаційну структуру. Міжнародні організації створюються відповідно до норм міжнародного права. Їх існування не має порушувати інтереси окремої держави або міжнародного співтовариства. Як правило, міжнародні організації створюються для співпраці в конкретній сфері. Наприклад, Організація країн-експортерів нафти ОПЕК. Однак існують і універсальні міжнародні організації, до яких перш за все належить ООН. Крім названих основних суб'єктів міжнародного права, держав та міжнародних організацій, існують так звані нетипові суб'єкти. Це утворення, які міжнародне співтовариство визнає як суб'єкта, хоча воно не відповідає критеріям повноцінного суб'єкта міжнародного права. До них відносять нації і народи, що борються за свою незалежність, та Ватикан.
Нації і народи, що борються за свою незалежність, є державами на стадії становлення. У таких ситуаціях створюють органи, які ефективно здійснюють контроль над значною частиною території, представляють народ на міжнародній арені, тобто набувають деяких ознак державності. До таких суб'єктів міжнародного права можна віднести невизнані або частково визнані держави, такі як Тайвань, Курдистан, Косово. Міжнародне право регулює відносини між країнами у сфері військового, наукового, культурного співробітництва, економічних відносин, захисту навколишнього середовища, прав людини тощо. Таким чином, у міжнародному праві існує багато галузей. Одна з них – це гуманітарне право. У ньому деякі дослідники виділяють міжнародне гуманітарне право в мирний час та міжнародне гуманітарне право в період збройних конфліктів. Гуманітарне право визначає стандарти в галузі прав людини, тобто обов'язкові для всіх держав правила поводження з людьми. Мова про рівні права всіх людей, їх право на свободу і особисту недоторканність, свободу думки, совісті та релігії, право на мирні збори тощо. У разі порушення державою прав і свобод людини потерпіла особа може звернутись з позовом проти держави до Європейського суду з прав людини, а також до ООН. Міжнародне право збройних конфліктів закріплено в Гаазьких конвенціях та деклараціях, Женевських конвенціях, резолюціях Генеральної асамблеї ООН та інших документах. Ними заборонено використовувати вибухові боєприпаси, хімічну та біологічну зброю, а також будь-яку іншу зброю, боєприпаси або матеріали, створені з метою завдання зайвих страждань. Заборонено убивати або завдавати поранень супротивнику, який здався, віддавати наказ не залишати нікого в живих, вживати не за призначенням білий прапор перемир'я, знищувати або конфісковувати власність ворога, крім випадків військової необхідності, завдавати ударів по незахищених містах, селищах і будівлях, грабіж та мародерство тощо.
Отже, система міжнародних відносин та міжнародного права регулює відносини між державами та міжнародними організаціями. У сучасному вигляді міжнародні відносини сформувались після Другої світової війни. Одним із найголовніших завдань міжнародних відносин є збереження миру, уникнення конфліктів, а за умов війни максимальне зменшення кількості її жертв. Друзі, на цьому все. Побачимось.